Всього в 3 кілометрах від Villa Opir знаходиться сірководневе джерело мінеральної води типу Нафтуся. Ось так воно виглядає. Бачите, камінь, який від мінералів зробився колір. Мало хто про це джерело знає, але це чудове місце для тих, кому потрібне лікування, або просто хто хоче підсилити імунітет і не любить шумних місць типу Трускавця, Східниця. От я прийшов сюди, взагалі ні одної людини. І рідко тут бувають люди. Можна сюди доїхати і машиною, а краще саме прогулятися пішки. Прогулянка по карпатському лісу, насиченому киснем, дасть вам додатковий заряд енергії. Ось бачите, яка красота тут. Між горами, річечка, там міст є красивий, дуже мальовниче місце. Розкажу вам трошки про Нафтусю. Значить, для тих, кому приписав лікар, той вже і так знає, воно добре виводить пісок з нирок і добре для лікування печінки. Для лікування нирок потрібно пити холодну. Для лікування печінки в теплу десь 40 градусів. Для того я беру з собою, у мене якраз застой жовчі, і курс лікування 3-4 тижні. Ось. От для лікування печінки я беру з собою такий пальник, беру з собою таку желізну посуду, нагріваю її пальником. Можна сухим спиртом, ну, але пальником швидше. І маю пляшечку, бачите, спортивним корком з позначкою 200 грам, бо краще не більше 200 грам пити. І п'ємо так, щоб не попадала вода на зуби. Для того тут спортивний корок. Ось. Курс лікування 3 тижні. Якщо ви просто хочете імунітет підсилити, дуже добре попити 7 днів. Значить, курс лікування, значить, треба пити за годину до їди. За годину до їди 3 рази в день. Важливо пити прямо біля джерела, тому що властивості нафтусі пропадають, коли вона має з повітрям контакт. Тому її треба пити біля води. Так що ласкаво просимо.